Всім, всім добрий день. Сьогодні 14 жовтня і в АТБ великі знижки. З самого ранку народ пішов до магазину і купляв все, що вже було анонсовано по знижкам. Ну і я також пішла в магазин в АТБ, намічала купити ось такі пакети для сміття з затяжкою і серветки. Ну, а це вже так по ходу дій все вийшло. Так, фарба. Фарба палет коштує зараз 70 гривень 90 копійок. Так, це мені для краси. Серветки. Серветки зараз своя лінія. Нам подобається, ми завжди їми користуємось. Зараз вони коштують 28,90, але ще по карточці, ще в мене на двох знижка 2,88. Тобто 28 і ще з 28,90 ще, тобто вони мені вийшли 27,46 кожна, по 27,46. Так, пакети для сміття вийшли, так, вони були анонсовані як 18,90, але ще 95 копійок, і вийшли вони 15 штук за 17,95. Ну, це такі крепкі пакети. Так, далі. Ну, це ще купила чіпси. Всі брали і мені щось захотілося зі смаком сметани та цибулі. Дуже рідко це роблю, дуже рідко. Ну, сьогодні той якраз випадок, коли я взяла. Так, і коштує 70 грамів таких чіпсів, коштує 18,90. Майонез Гуляйполе. Гуляйполе 67%. І коштує такий майонез 25,90, це вже за знижкою. І ще гривня 29, тобто я купила по карточці, я купила за 24,61. Так, сир яготинський 25,90 і ще карточка, і вийшов оцей сир, тут його 200 грамів, А, 180 даже, 180 грамів, 24,61. Взяла ще от такий оселедець казацький, Веладіс фірма. Коштує такий оселедець 46,60 мінус 2,33, 44,27. От я його купила за 44,27. Це він уже був по знижці. І ще благодаря карточці АТБ, і він коштує 24,61. 24, ні, 44,27. Так, сосиски з індика. Я купляю такі порувки, такі сосиски з індика польські. Вони нам подобаються. Зараз я їх купила за 39,81. Це по карточці мінус 2. А на той неділі я їх купляла за 51 гривню. От 39,81 зараз. Так, огірки ще в мене. Огірки сьогодні були 44,95. Це огірки другого гатунку. Заважили вони на 18,79. Оці три огірочка на 18,79. Ну, для салатика підуть. І ще я сьогодні купила сьомгу, кусочок такий невеличкий. Тут Норвен фірма, 220 грамів. Так дуже захотілося такої, посолить, засолить такий невеличкий шматочок. І вийшов він мені 144 гривні 69 копійок і мінус 7 гривень знижка. Це вийшло 134 гривні. Ні, 137. 137 гривень отакий кусочок. 220 грам. Дуже дорога у нас така риба. Виходить за кіло 624 гривні. Ну, це буває дуже рідко, тому я купила його. Дуже рідко я купляю. Риба та є завжди. Я купляю дуже рідко. За все я заплатила 452 гривні 22 копійки. АТБ, 14 жовтня. Всім бажаю гарних, вигідних покупочок, а саме головне — мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі, хай в ваших оселях буде затишно, ситно і комфортно. Всього вам найкращого. Пока-пока. До побачення.